Сон. Ми вже переконалися, що вся наша свідома і підсвідома діяльність пов'язана з мозком. Ніякі інші дива світу не можуть порівнятись із здібностями мозку. Він народжує геніїв науки та мистецтва, чиї витвори не вмирають століттями. Акумулюючи в собі наші спостереження і наш досвід, він відтворює наукову картину світу. У житті людини чергуються два стани – це сон і бадьорість, прояв загального закону природи, ритмічності, і повторює добовий природний ритм Землі, зміну дня і ночі. Увага! Сон – це фізіологічний стан, який характеризується виключенням свідомості та зниженням здатності нервової системи відповідати на зовнішні подразники, зниженням активності більшості функцій організму і відносною нерухомістю. Зверни увагу на зміни, які відбуваються в організмі людини під час сну. Центр сну, неспання та гальмування рухів під час сну знаходяться у гіпоталамусі проміжного мозку. Вони об'єднані в єдину систему особливими клітинами стовбура головного мозку. Ті нервові клітини, що були активні вдень, стають менш активні вночі, а ті, що були пасивні вдень, більш активними вночі. Чергування сну і неспання зумовлене зміною чинників та кількістю сигналів, що надходять від стовбура до вищих відділів головного мозку. Отже, сон – це діяльний стан, який зумовлений переходом активності кори великих півкуль на новий режим роботи. Природний нічний сон складається з чотирьох-п'яти циклів по шістдесят-дев'яносто хвилин, які чергуються. У кожному циклі розрізняють фазу повільного сну і фазу швидкого сну. Основною ознакою сну є біоелектрична активність мозку. Її виявляють методом електроенцефалографії. У стані неспання та у фазі швидкого сну електрична активність мозку характеризується високочастотними хвилями, а у фазі повільного сну – низькочастотними. Зверни увагу на частоту зубців енцефалограми мозку людини у активному стані, у стані спокою, засинання та глибокого сну.
Під час повільного сну відбувається поступовий перехід від дрімоти до глибокого сну. Перша фаза – засинання, друга – поверхневий сон, третя фаза – початок глибокого сну і четверта – глибокий сон. Під час повільного сну припиняється рухова активність, розслаблюються м'язи, знижується температура тіла, тиск, обмін речовин, сповільнюється частота дихальних рухів та робота серця. Під час глибокого сну вимикається свідомість, знижуються всі види чутливості, людину важко розбудити. Через годину-півтори повільний сон змінюється швидким, за якого активізується діяльність внутрішніх органів, посилюється робота серця, дихання стає частішим, з'являються швидкі рухи очей, мимовільні рухи кінцівок, тулуба. У дорослих він становить двадцять відсотків загального сну. Під час швидкого сну мозок аналізує інформацію, отриману за день, переробляє, фіксує у довготривалій пам'яті, виникають сновидіння. Вчені пояснюють, що під час сну активність деяких ділянок кори головного мозку не загальмовується, вони залишаються збудженими і викликають певні відчуття. Людина бачить сновидіння. Важливу роль у формуванні сновидінь відіграють зорові горби проміжного мозку, які передають інформацію до кори. Під час сну передача сигналів утруднена, тому інформація спотворюється, а сновидіння часто мають незвичайний характер. Знаємо багато про творчі сновидіння. Нільсу Бору приснилась модель атома, Ейнштейну – елементи теорії відносності, Менделєєву – періодична система хімічних елементів, а Бетховен почув уві сні перші мелодії. Сон має велике значення для нормальної життєдіяльності людини. Він відновлює енергетичний потенціал організму, структуру клітин, здатність нормальної розумової і психічної діяльності людини. Якщо людина довго не спить, у неї притуплюються емоції, порушується увага і пам'ять, психічні функції, з'являються галюцинації. Після тривалого неспання у людини може спостерігатися мікросон. Небезпечне явище, коли сон триває одну-три секунди. У водіїв це часто призводить до дорожньо-транспортних пригод. Здоровий сон – запорука правильного розвитку, гарного настрою. Безсоння небезпечне для людини. Сон – це фізіологічний стан, який характеризується вимкненням свідомості, зниженням здатності нервової системи відповідати на зовнішні подразники, зниженням активності більшості функцій організму. Сон захищає від перевтоми. Під час сну виникають сновидіння, коли отримана інформація обробляється, перерозподіляється, запам'ятовується.